Виставка «Тобі, кохана» налічує сто картин. Їх надали тридцять шість художників, наймолодшому з них – сім років. Хлопчик малював цю картину разом з дідусем. Є на виставці й професійні художники, члени як Нікопольського, так і Національного союзу художників України Віктор Забіяка, Костянтин Поддубка, Василь Усатюк та Василь Живогляд, Ігор Куделін та Валерій Сосна. Є й новачки. Андрій Янчишин взяв пензля в руки рік тому, а вже дебютує на виставці і планує стати членом Нікопольського союзу художників. Роботи митців найрізноманітніші, але всі вони яскраві, натхненні та присвячені жінкам.
Посвящается женщине, весне, любви. Э, То, как э, художники показывают свои эмоции, свои пожелания. Это женские образы, это портреты, это весна, это пейзажи, это натюрморты. Э, Вот все, что с этим связано. Выставка будет работать э, по четвёртое апреля, э, со вторника по субботу, с одиннадцати до восемнадцати. И э, зрители могут приобрести понравившиеся работы.